Дякую, Катю. Доброго раночку і тобі. Ранок добрий усім глядачам телеканалу сто дванадцять Україна, які ще не долучились до екранів своїх телевізорів. Дійсно, топ-тема – вибори. Місцеві вибори, друзі, які відбулися, але є міста, в яких вони не відбулися, зокрема Маріуполь і Красноармійськ. От це все будемо говорити з Сергієм Євтушком, народним депутатом України від «Батьківщини». Пан Сергій, ранок добрий вам.
Добрий ранок.
Давайте про це поговоримо з вами. Не відбулись вибори в цих містах. Юрій Луценко, лідер фракції «Блок Петра Порошенка» в Верховній Раді, скликає лідерів коаліції сьогодні, аби вирішити це питання. Давайте розпочнемо щодо того, чому не відбулись там вибори. У вас яка оцінка, яке бачення?
Ну, по-перше, варто сказати, що е, те, що не відбулись вибори, це вже сам факт, який е, дає підстави аналізувати, думати, що ж відбулося. Не давати право вибирати – це абсолютно недемократична норма. Більше того, е, ми знаємо, що чітко законом передбачена сама процедура за поданням Це Ве Ка виборів в Маріуполі і інших містах, де не відбулися вибори, мали би бути проведені. Але сталося так, що влада не змогла забезпечити нормальний повноцінний виборчий процес, і тому вони були зірвані. Тому відповідальність однозначно на владі, та, власне кажучи, як і за низьку явку, і за все, тому що
На владі, на ком конкретно?
конкретно на представниках державної виконавчої влади, які мали забезпечити виборчий процес. Тому тут дискусійних питань не має бути. Тут чітко мало бути забезпечення всіма засобами і технічними, і всім процесу. Ну і члени комісії мали працювати.
Пан...
А ми бачимо, що насправді
Пане Сергію, якщо ви на владу, як кажете ви, а ви являєтесь представником цієї влади?
ні. Ми чітко говоримо, що ми в коаліції, однозначно розділяючи дуже велику думку про те, що ми не можемо розвалювати зараз коаліцію, бо альтернативи їй немає. Зараз бачимо, що ми завжди кругом подаємо і подавали руку президенту, підтримували Петра Олексійовича, проте бачимо, як його оточення сфокусувало свою увагу на боротьбі з «Батьківщиною». Тому це, напевно, не, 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 не той момент, коли головним опонентом обирають саме нас, бо ми знаємо, що зараз вороги України – це ті партії, які мають проросійський такий напрямок, зокрема опозиційний блок, їхні сателіти, але чомусь бачимо, що йде боротьба саме з «Батьківщиною».
Пане Сергію, я хочу почути конкретну офіційну позицію «Батьківщини». Тобто «Батьківщина» в опозиції в такому разі зараз, чи як?
Ні, «Батьківщина» в коаліції, але ми говоримо чітко про помилки. Ми говоримо про недієздатний уряд, який не здатний проводити ці реформи, які вже давним-давно вимагає суспільство. Тому і рівень довіри такий відсоток, два відсотки до уряду, який негайно потрібно відправляти у відставку. Ми говоримо про недовіру до влади, зокрема.
Хоча ми перебуваємо в коаліції, ми чітко розуміємо, що вихід з коаліції, розвал коаліції – це може вартувати втрати держави.
Тобто, наскільки я розумію, «Батьківщина» в коаліції, але в той же час в опозиції. В опозиції, в коаліції.
Ми чітко е, підказуємо, направляємо свої зусилля через фахівців, через експертів, через наші законодавчі ініціативи е, коаліції, нашим партнерам про те, що негайно потрібно ухвалювати там першочергові, такі як і зменшення ренти газу, тарифи і все інше. Ми бачимо, що довіра до влади дуже низька.
Як...
Тому ми наполягаємо і ми вимагаємо від наших партнерів все ж таки дослухатись, підтримувати. До речі, закон про ренту газу був підтриманий.
Якщо вимоги не будуть ваші почуті, ви вийдете з коаліції?
Якщо що?
Вимоги не будуть почуті.
Ні, у нас насамперед основною, скажімо так, основним напрямком є це збереження держави. І коли ми розуміємо, що від цього залежить наша держава і її майбутнє, то, звичайно, ми це робити не будемо. Але ми ще раз повторю, будемо наполягати, щоб наші партнери по коаліції все ж таки розпочали ті реформи. Зараз очевидно, що потрібно міняти уряд.
Так ви ж частина коаліції, чому ж ви не можете розпочати реформи, якщо ви просто говорите так?
Ми чітко фокусуємо свою увагу на от наші, якщо взяти законодавчі ініціативи «Батьківщини», там чітко проглядається, що потрібно негайно робити першочергово.
Добре, дивіться, пане Сергію, ви згадали і про тарифи, в тому числі, так? І а, з нашим попереднім гостем ми якраз обговорювали всі а, лозунги партії, так, які були напередодні виборів. Це і зниження тарифів, це і контрактна армія, у тому числі. А, дивіться, але шляхом місцевих виборів це змінити не можна. І от а, наші експерти кажуть про те, що це є просто популізмом. Як ви дивитесь на це?
Ну, можливо, вибори ж то вже закінчились, та? Ну, незважаючи на те, що будуть в великих містах другий тур, і в тих, яких не відбулись, обов'язково мають бути проведені вибори.
Але так.
Але це, цей процес триває, тому що пониження температури, ми сподіваємось, що от ось, вірніше, очікуємо, що ось-ось настануть морози. І тоді, коли ми продовжимо цей курс, що будуть нас вже знову звинувачувати в чомусь іншому? Ні, ми не, абсолютно не під вибори за, за, боремося з цим явищем. Очевидно, що розуміємо, субсидіювання не працює, да й взагалі це ганебне явище, аби отримати подачку з держави, щоб піти заплатити комунальні тарифи. Ми говоримо про перманентний постійний процес на зниження тарифів. І чітко фіксуємо у складових тарифів, чітко фіксуємо корупційну складову.
Але я...
От Ласло Гавел, Лех Валенса, Саакашвілі, з чого почали ці політики з подолання відсотку корупції? Ось що потрібно зараз зробити негайно, і тоді відновиться, можливо, довіра до влади.
Пане Сергію, я до того, що е, як, ну, я до того, що яким чином шляхом місцевих виборів можна знизити тарифи, зокрема тарифи.
Так і <laughs> як, зокрема, тарифи. Міськвиконкоми чітко затверджують е, чітку цифру, скільки на один, там, на одного мешканця е, буде постачання там тепла. Це ж робить міськвиконком.
Добре, зрозуміло вас. Щодо е, коаліції, що ми розпочали, це, е, зокрема, та заява Петра, е, я перепрошую, пана Луценка, який сказав про те, що оскільки вибори не відбулися у цих містах, ми сьогодні будемо збирати лідерів фракції і вирішувати це питання. Е, Я так розумію, буде прийнятий закон.
Звичайно, це визначає проведення і час виборів, і місце виборів, все проведення передбачає ухвалення постанови Верховної Ради. Тому, якщо це дуже така, скажімо, правдива мета наших партнерів, то це правильно, ми будемо підтримувати це.
Ви будете це підтримати?
Звичайно.
Я щодо того, що вже кажуть про те, про перші дати, так, п'ятнадцятого числа нібито е, можуть відбутися е, вибори у тому числі, але от пані Айвазовська каже про те, що, друзі, ви не поспішайте, тому що це потребує деяких юридичних аспектів, і це може затягнутися навіть до наступного року.
Якщо розглянути процедуру в її ідеальному вигляді, то так. А якщо говорити про те, що ми беремо за основу виборчу кампанію і агітацію, все, яка вже відбулась, але вибори проводимо от після цієї агітації, то це зовсім не так, це зовсім швидко, оперативно. Для цього що потрібно? Зібратися, проголосувати постанову і негайно провести вибори. Забезпечити проходження і проведення виборів у теркомісіях, ну і всіх структурах, які є, які беруть участь і забезпечують вибори.
Щодо теркомісій, які не забезпечили вибори у цих містах, у мене до вас питання, чи будуть покарані винні, оскільки ми чули заяви президента, який казав про те, що я даю доручення правоохоронним органам, в тому числі і... І до Ц В К він звертався, так, ну, зрозуміло, Ц В К не є правоохоронним органом, але все ж таки будуть покарані ті люди, які не забезпечили.
Ну, я ще ширше відповім на це питання.
Будь ласка.
Брудна дуже кампанія, настільки брудна, що ми навіть не можемо порівняти її з дві тисячі чотирнадцятим роком, де вибори більш-менш проходили на демократичній основі. Багато бруду. Чому і низькі, низька явка? Люди, коли отримували навіть запрошення на вибори, вони його просто навіть не брали. Окремі казали, не, не несіть і не будемо йти. Це по-перше. По-друге, ну, звичайно, що як би там не було, було дуже багато фальсифікацій, застосування адміністративного ресурсу. Тому ми, якщо будуємо європейську державу, ми маємо піти у, у нормальний виборчий процес, цивілізований, без бруду, без, без жодного роду застосування там технологій всяких різних, а йти в чисту, в нормальну виборчу кампанію. Тоді, тоді ми можемо говорити про нормальний результат і все інше. Все решта спотворений результат.
Пане Сергію, дякую за сьогоднішній ефір, дякую за візит до нашої студії з самого рання. Дякую за ваші думки. Сергій Євтушок, народний депутат України, «Батьківщина», в ефірі нашого телеканалу. Продовжується наш ранок. Такий насичений, друзі, ранок. Я зараз передам слово Каті, після чого до неї повернусь. Катюш, будь ласка.